Оскільки в Україні зараз є велика інституційна недостача кадрів, і найближчим часом ми розуміємо, що ця ситуація не зміниться в кращу сторону, ми, ми подумали, що було би цікавим рішенням уже зараз починати готувати різного роду фахівців, які могли би впроваджувати в інституції державні, в промисловість, будь-де, в будь-які сфери економічного і соціального життя, кліматичну політику, принципи зеленого відновлення, які є кроссекторальними і потребують насправді не вузької експертизи. Тому в зв'язку з цією проблемою виникла така ідея, що потрібно готувати фахівців не тільки в університетах, а також і, можливо, за допомогою різноманітних ініціатив, проєктів, донорської допомоги і об'єднувати всі ці стріми в один якийсь, в одне велике ком'юніті. Власне, ще одна причина, чому багато про це думаємо, говоримо і розуміємо, що є велика потреба, це тому, що багато університетів також були зруйновані або пошкоджені. Ми також провели аналітику, що насправді, на жаль, в Україні наразі не надається стільки програм щодо кліматич... які, після яких можна, може сформуватися достатня кількість людей, які мають глибоке розуміння про необхідність декарбонізації, про необхідність впровадження кліматичних, кліматично дружніх технологій. Хотілося почати це як мінімум п'ятдесят людей різного віку, немає ніяких обмежень по віку, з різних сфер, які будуть проходити три-чотири місяці програму, що складатиметься з декількох модулів. Перший – це загальний модуль, в якому учасники будуть отримувати базові знання, навіщо це потрібно, що таке кліматична політика, розуміти всі угоди, які існують зараз і конвенції в кліматичній політиці. Також, які зобов'язання має Україна перед міжнародними різними конвенціями і договорами. І, звичайно, основи управління, де може в яких сферах застосовуватися ті чи інші набуті знання. Другий модуль передбачає уже спеціалізацію, і, власне, там можна буде вибрати і кліматичну дипломатію, і потреба є велика і щодо найкращих доступних технологій та методів управління більше розказувати фахівцям, які працюють безпосередньо над екологічною складовою на підприємствах. Також потреба є і щодо управління відходами сфери. Напрямків багато, ми зараз працюємо, щоб запустити хоча б один із них. Третій модуль ми передбачаємо буде носити практичну сторону, тобто ті фахівці, ті учасники, які успішно пройшли перші два модулі, будуть запрошені безпосередньо в інституцію чи на заводи для того, щоби уже на місці застосовувати ці знання і набувати практичні навички. Таким чином у них будуть встановлюватися уже контакти і чітке розуміння взагалі, на що ця теорія, де є проблема, де вони можуть бути корисні зараз, чи державі, чи підприємству. І кожен буде вже знаходити свою подальшу роботу, ми надіємося. Ми також певні підсумки, певні, певну аналітику робили з приводу того, скільки потрібно вкласти в навчання цих фахівців і скільки ця людина могла би принести, залучити інвестицій або створити проєктів успішних. І нас ці показники дуже вразили, тому що навіть при попередніх розрахунках залучені кошти будуть в розмірі від трьох до п'яти мільйонів для України. Наразі ведемо багато переговорів з приводу викладачів. Однозначно буде певна складова академічна, ведемо з університетами, але не, ми опираємося не, не, не в першу чергу на теорію, а от це мають бути викладачі, які мають певні практичні навики і які є певною мірою лідерами думок, тому е, плануємо залучати їх. Е, Обов'язково повинні бути фахівці, які е, і працювали на, на підприємствах, які працювали у держслужбах, які можуть знову ж таки показувати е, всі знання, навіть теоретичні, які здобувають учасники, як воно працює на практиці. Так само дуже багато ведемо переговорів з міжнародними викладачами, університетами, маємо попередньо певні домовленості із університетом Сан-Франциско, який е, також е, працює над певною програмою, але е, складова там більше комунікація, е, лідерство, е, вміння вести дискусію, вміння дебатувати. Е, тому е, про цю складову е, насправді домовляємося, поки що з ними ведемо переговори, але вже особливо тут на КОПі дуже багато присутніх е, освітніх ініціатив. Ми е, вже познайомилися з багатьма цікавими і програмами, і ресурсами, і е, ідеями, бо, власне, це і є площадка для того, щоб тут збиралися такі люди.